Лот жіночих піджаків бренду Benetton. Ось такий піджачок без гудзика, типу накидкою йде, в розмірі 42 з підкладкою. Така оксамитова тканина дуже гарно і стильно виглядає. Такий дорога тканина. Такий класичний піджачок теж в розмірі 42. Так, під чоловічий стиль, з кишеньками, теж з підкладкою. Тканина має шерсть. Ось така класика. Глибокі кишені. Розмір 44. Тканина дуже м'яка, в складі віскоза. Теж без підкладки, тобто він легенький, такого бордового кольору піджак. В розмірі 42, трошки подовжений, глибокі кишені, є підкладка. І ось такий піджачок вельветовий, стильний, класний, він подовжений, як тренч іде, без підкладки, легенький, м'якенький, дуже така приємна тканина. На весну якраз класно буде носити як піджак, як тренч.